Вітаю! На цьому відео я покажу більш детально, як я розписую підвіску у вигляді листочка котячим пензликом. Я малюю акриловими фарбами. В центрі листочка начебто один листочок, ще менший, а по краєчку я малюю зернятками такі ажурні листочки. Ви бачите, вони нагадують пірчасті листочки з пустою серединкою. Розпис однією фарбою, одним кольором. Ось так по краєчку, не поспішаючи, вигинаючи, насолоджуючись кожним мазочком, малюю зернятка. Це такий релакс, відпочинок і тренування малювання котячим пензликом. Останній зубчик великого листочка. Далі всередині я малюю 5 горішків таких. Вони починаються із серединки і гострі назовні. Ось так повертаю листочок, як мені зручно. Теж повільно малюємо, не поспішаємо. Ось вийшов такий листочок. Домальовую крапочку в центрі листочка і тут ще декілька крапочок. І розпис готовий, ажурний, яскравий, цікавий.